Одинадцятий сезон Lviv Fashion Week зібрав у Львові усіх поціновувачів модних тенденцій. Приїхав і фронтмен німецького гурту.
So there's no better place to have a fashion week than in Lviv.
Немає кращого місця, де можна було б провести Fashion Week, як Львів.
You have the most beautiful women, you have the most creativity, and you have the nice spring weather, as you can feel tonight.
Тут своєрідне поєднання. Ви маєте красивих жінок, креатив і прекрасну атмосферу, яку ви можете відчути.
<laughs> Okay, you are.
Дизайнер Марина Шугані привезла із Чернівців колекцію одягу із клітчастих сумок.
Я впроваджую екомоду. Я привертаю до людей, до увагу, увагу людей до саме до цієї проблеми екології.
Аби краса все ж потішила око публіки, моделі були змушені дефілювати у крижаному приміщенні, де замість подіуму під ногами холодна земля.
Ну, зараз вже не замерзла. Спочатку приїхала сюди і було дуже холодно, але зігрілись трошки там, в гардеробі, і сюди прийшли, і тут прийшлися, і вже ніби так атмосфера <laughs> зігріла.
Упродовж тижня моди у Львові покажуть понад тридцять колекцій. Найбільше модний світ чекає показу від українського віп-дизайнера Федора Возіанова.